Влада Франції заарештувала Павла Дурова. Ви знаєте, в засобах масової інформації України відбувається просто якесь, ну, хто дивився <clears throat> фільм «Автостопом по галактиці», там є вогани. І вогани, значить, вони там знищують планету, і вони завжди так: «Ві!» Ну, у них кайфує. Так от я бачу деякі, деякі канали, а канали всі мають редакційну політику, давайте будемо відвертими. І дуже мало коли, ну, журналісти ліплять те, що вони думають. Тобто, я так розумію, що це офіційна така підтрим, підтримка, знаєте, інформаційна. Так ось, просто відбувається на каналах, Дурова затримали, все, посади, там, да, нецензурований канал, фейки розповсюджує, там, значить, заборонені препарати і так далі. Це говориться в країні, де вони легалізовані, де вже в частині країни вже, вже починають знаходити паковани того всього, де мало бути під кожною камерою. Пам'ятаєте, там камера буде біля кожного стрючочка. Угу, да, да, да. Так ось, я коли на це все дивлюсь, я розумію, що людям з великою владою, з великими грошима демократія не потрібна в принципі. Вони її не просто бояться, вони хочуть всіма способами її закрутити. А оскільки ці люди мають у власності засоби масової інформації, вони мають чиновників, політиків, уряди і так далі, то ми з вами цю боротьбу обов'язково програємо. Обов'язково програємо. Тому що коли чиновник перебуває на посаді, йому теж вигідно, щоб демократії не було. І тому влада України в тому числі воює і проти Телеграму, і проти Тіктоку. Ну, ще скоро, незабаром будуть з Ютубом, ну, Ютуб там сам справляється і так далі. Людям хочуть закрити рота. Люди не повинні мати джерел для публічного розголосу власних думок. Ото сиди в себе на кухні, як в період застою, і бубни собі під носа. І нічого ти більше змінити не можеш. Можливо, тебе десь допустять до виборів, але там ти проголосуєш за чергового, гарно вимитого і показаного в засобах масової інформації кандидата. Будеш йти і казати, так нема ж за кого голосувати. Правильно, немає за кого голосувати. І не буде за кого голосувати. Тому що вони не хочуть ризикувати і давати можливість бути обраними людям, які просто йдуть від людей. Потрібно, щоб наступність зберігалась і щоб не було сюрпризів. От ми з вами живемо в сюрпризі повному, тому що вони зберігають послідовність. Для них важливо, щоб все було без сюрпризів. Тому сюрпризи будуть у нас. Телеграм шапці профілю, ми там зібрали висловлювання про подію. Дуже цікаво почитати. Дуже.